Всім вітаннячка. Сьогодні 23 квітня. У нас вазончик зацвів. Дивіться, які гарні квіточки жовтенькі. Як він гарно цвіте. І вже починає зав'язуватися. Дивіться, який вже на сьогоднішній день результат. Отакі вже огірочки у нас. Цей гібрид, це голландський гібрид, бачите, він аж доверху пішов вже пагон. Огірочок називається МАДЕЙРА. Це голландський гібрид самозапильного, тіневитривалий і холодостійкий. Тобто це дуже добре підходить для ранніх посівів. І особливо, якщо у вас, наприклад, затінок, садок чи дерева, і ви хочете посадити огірочки, то оці дійсно дуже добре підходять для цього, тому що це тіневитривалий гібрид. І дивіться, цікавинка. Іде, дивіться, огірочок пускає пазуху і тут букетик огірочків. Пазуха, букетик огірочків. Пазуха, букетик огірочків. Такий цікавий гібрид голландської фірми Семеніс МАДЕЙРА. Тому, якщо ви хочете на балконі садити чи в тіньовому діапазоні в садку, то зверніть увагу на цей огірочок, тому що він дійсно, бачите, получається просто на вікні, в вазоні посадили, і він получається. І на Пасху вже будемо їсти свої огірочки. Такий результат цього гібрида. Всім чудових врожаїв!